Так, вимкнули світло, але в мене є можливість продемонструвати вам, як працює цей агрегат. На касеті е, моя авторська робота, ремікс, десь дві тисячі п'ятого року. Поїхали. Бачимо індикатор. Канали відтворюються рівно. Так, вітаю, дорогі глядачі. Сьогодні хочу розповісти про магнітофон, яким я записував касети в шкільні часи. Не виділити, а згадати про те, як я його модифікував, та трохи розповісти. Значить, на столі в мене зараз знаходиться касетний магнітофон, модифікований мною. Зроблений магнітофон в Литві на заводі Vilma. Ось. До речі, в цього заводу досі на даний момент є бізнес. А сам завод Vilma заснований, так, тут історію пишуть, заснований цей завод в п'ятдесят дев'ятому році. Ось емблема. Значить, Vilma заснована. Е, тут пишуть п'ятдесят, так, п'ятдесятому. Е, заснована в п'ятдесятому році і випускала продукцію для е, шпигунського запису та для бортового запису самописців. Ось така історія. Кому цікаво, можете знайти сайт та почерпнути інформацію. Це не реклама, це е, такий історичний екскурс на ось цей агрегат, про який я вам хочу трішки розповісти.
Те, що я вас не обманюю, і це справді е, касетний магнітофон фірми Vilma, написано на одній із кришок. Бачите, Vilma ем пе двісті п'ятнадцять. Ось логотип. Логотип дев'яностих років. Логотипи змінювались. Ось бачимо букву V латинську. Ось так. Що по цьому пристрою? По цьому пристрою хочу розповісти, що я замінив електроліти живлення, а після того, як випаяв і перевірив, виявилось, що замінювати їх взагалі не потрібно. Старі німецькі, до речі, тут німецької фірми електроліти були. Німецькі електроліти були сто першого року були такої ж якості, як нові Самва конденсатори. Так, по конденсаторам була заміна, тут поставив термопасту, замінив ось такі підстроювальні резистори, які регулюють швидкість, швидкість роботи двигунів, двигунів. І поставив, як бачите, в закритому корпусі, для того, щоб пиль не сідала на них. Також були замінені паски. Паски купував на о ел ікс у Світлани з Харкова. Вона, до речі, досі є, можете купити в неї. Сама головна, сама головна модифікація — це е, підсилювач. І так, сама головна модифікація магнітофону е, Vilma — це підсилювач відтворення, який підсилює, так, робить корекцію е, аудіосигналу від магнітної стрічки. Від нього залежить рівень мінімальних шумів та якість спотворень. Я поставив сюди мікросхему, якщо не помиляюсь, це Analog Instruments о пі ей шістнадцять п'ятдесят два. Мікросхема дає дуже низький рівень спотворень та низький рівень шумів, завдяки тому, що на вході в неї працюють польові транзистори. Мікросхема знаходиться під екраном. Ось тут.
Також були додані, було додано лінія живлення мінус дев'ять вольт та встановлений конденсатор електроліт фільтрації. Тому що в стандартній мікросхемі там було однополярне живлення. Так, що далі я зробив? Ну, було змащено резистори, був непропай у вихідних на платі транзисторах, окислені контакти роз'єму, зачищені. Так, і я повністю перепаяв, окрім резисторів, про які я говорив, що вони закритого типу, для того, щоб на повзунковий елемент не падала пиляка і не робила їх дурненькими. Е, окрім цього, я поставив сюди нові транзистори індійського виробництва Сіділ фірми. Так, у цих транзисторах нормальна бета, бо в старих, які на платі ці стояли, бета була низькою. Тобто вони деградували. Ось так. Потім я вирішив кабель живлення, ось це, який знизу від кнопки, він тянеться, як бачимо, заходить, заходять двісті двадцять. Ось я фільтр поставив феритовий. І на кнопку йде під платою двісті двадцять вольт. Я його опустив під низ, під саму плату, щоб не було наводок на електронну систему, цю, яка сприймає звуки з плівки. Ось ця плата керування, вона стабілізує оберти, стабілізує тим, що на валу знаходиться датчик магнітний. І якщо вал приторможується, вона прибавляє, так сказати, обертів. А якщо навпаки частота частіше обертається, плата зменшує. На заводі Vilma працювали розумні інженери. І завдяки цьому магнітофон в ті часи мав низьку, низький рівень нерівномірності швидкості, детонації це називалося.
Також на пра-, на плату керування двигунами я додав ось такий радіатор. Цей радіатор встановлений на елемент, е, е, який регулює швидкість обертів двигуна. Він виділяє багато тепла і це допомагає йому охолоджуватись. Також виточена кришечка для того, щоб прикривати від пилу, а це дуже обов'язково. Я її зробив із корпуса сі ді-диска, прорізав канцелярським ножем, вийшло досить рівно, без царапин, тріщин, майже як заводська. Ось так. Ось так тут все ставиться. Зараз перед нами блок відтворення магнітофону. Бачимо поверхню, яка працює на відтворення магнітної інформації з стрічки. Від самого початку я не розгледів те, що за більше ніж дванадцять років ця поверхня стала матовою. Я цього не замітив і поліз замінювати ті компоненти, які, ну, практично нічого не змінили. Так ось, після того, як я відшліфував поверхню, а шліфував я її зубною пастою та картонкою, високі частоти, тобто ці якість, точність звуку стала в норму. Це була основна хвороба магнітофону Vilma. Ну і потім я вирішив, віднайшов, знайшов на о ел ікс плату Eiwa та переставив імпортну деталь. Це головка стирання. Не менш важлива модифікація була ось така. На місці роз'ємів підключення колонок, ті, які типу точка тире, я встановив ар сі ай для того, щоб можна було оцифровувати. Тобто підключається кабель з цієї сторони, і це дає можливість брати аудіо безпосередньо з підсилювача відтворення, ось, і оцифровувати тим, чим в мене є. Я оцифровую комп'ютером. Ось таке.
Роз'єми дешевенькі, але це не впливає на їхній, на їхній функціонал.